Різдвяно-новорічний гармидер уже позаду. Марі Франке із західно-німецького Мюнстера хоче в новому році зробити велике прибирання. Під гаслом «Все старе геть». Адже прибирання може приносити задоволення, ось тільки цьому треба трохи повчитися.
На мою думку, у мене немає системи, ось у чому проблема.
Ich glaube, ich habe kein System. Das ist das große Problem. Ich habe einfach kein System.
Я просто перекидаю зліва направо, але нічого не викидаю.
Ich räume einfach nur von links nach rechts, aber nicht weg.
І ось тут якраз потрібна професійна допомога.
Langen Flur ist.
Денізе Когон – консультантка з прибирання.
Nur die jeweiligen Sachen hängen.
Вже 7 років її знають як фройляйн Орднунг. За 60 євро на годину вона допомагає людям відновити лад у квартирі або й у житті.
Der chaotischste Raum, den wir haben.
Це найбільш хаотична кімната.
Hier kommt irgendwie immer alles rein, was über ist.
Сюди складається все, що зайве, і письмовий стіл постійно завалений.
Und der Schreibtisch ist immer voll.
Ця шафа була якимось крайнім рішенням.
Das Regal ist irgendwie eine Notlösung gewesen.
Die Leute haben zu viele Sachen, sie haben keine Struktur und überlegen sich überhaupt gar nicht, wo sie die Sachen ablegen oder wie sie die Sachen anordnen und sortieren.
У людей надто багато речей, вони не мають структури та зовсім не обмірковують, куди покласти речі або як їх розсортувати. Є багато маленьких прийомчиків, які можуть зарадити.
Da kann man mit ganz vielen kleinen Tricks und Tipps ganz viel bewirken.
Куточки із накопиченим мотлохом, хто їх не знає. Пані Порядок демонструє, як і з чого почати. Знаючи три основних правила, впоратися може кожен. Правило номер 1.
Aussortieren. Also alles muss raus, was man nicht mehr braucht, was nicht mehr benutzt wird.
Відбраковувати непотрібне. Усе, що більше не використовується, слід негайно викинути. До побачення. Саме так, у смітник.
Verabschieden. Also wirklich ab in den Müll.
Непросто, оскільки у кожній маленькій коробці свій власний хаос.
Ось це можна у сміття разом зі старим.
Das kann, glaube ich, definitiv im Müll mit alten Sachen.
Головна складність – вирішити, що треба викинути, а що залишити. Допомогти у виборі може гасло «Залишайте лише те, що любите і що справді необхідне».
Wir machen jetzt einfach mal alles, was du wirklich aktuell hier brauchst, auf den Schreibtisch mit drauf.
Ми просто кладемо усе, що тобі справді потрібне, на цей стіл.
Непотрібного баласту позбулися, час для правила номер 2.
Auf jeden Fall mit Sinn und Verstand wieder einräumen.
Вдумливо знову розкласти все по полицях. Це означає, речі, які потрібні щодня, справді мусять бути під рукою, аби можна було одразу відшукати необхідне, щоб ви знали, куди саме поклали речі.
Also das heißt, die Sachen, die man tagtäglich braucht, auch wirklich griffbereit haben, dass man immer alles sofort wiederfindet, dass man weiß, wo man die Sachen hinlegt.
У прибиранні кожна річ потребує свого постійного місця. Для письмового столу головне –
Arbeitsplatz, Faustregel, nie mehr als 3 laufende Projekte auf dem Schreibtisch liegen haben, um sich nicht zu verzetteln.
Правило для робочого місця – не більше трьох поточних проєктів на столі, щоб не загубитися у мотлосі.
новий порядок позначається в тому числі на самопочутті.
Es bringt eine optische Ruhe ins Haus.
Порядок приносить спокій у дім. Можна набагато краще розслабитися, якщо стіл прибраний, якщо речі не лежать на підлозі.
Man kann sich viel besser entspannen, wenn der Tisch aufgeräumt ist, wenn nicht die Sachen auf dem Boden liegen.
Це полегшує життя.
Erleichtert das ganze Leben.
І справді, робоча кімната справляє одразу зовсім інше враження.
Es ist hellhörig auf einmal, es ist so viel Platz und so offen.
З'явилося якесь відлуння, стільки місця і усе таке чисте, кімната наче стала більшою.
Der Raum wirkt auf einmal wieder viel größer.
Але увага!
Ich bin sehr zufrieden, vielen Dank.
Хто вважає, що прибирання завершене, той помиляється. Час для правила номер 3.
Man muss bedenken, dass Ordnung nichts ist, was man einmal macht und dann ist alles erledigt.
Це безперервний процес.
Das ist ein stetiger Prozess.
Треба завжди залишатися у грі.
Also man muss eigentlich immer am Ball bleiben.
Дещо уникнути цього дозволить запровадження правила плюс один, мінус один.
Um aber dem Ganzen ein bisschen zu entfliehen, kann man die 1-rein, 1-raus-Regel einführen.
Тобто, якщо одна річ додається у дім, то слід продумати, яку річ натомість буде прибрано з дому.
Das heißt, für jedes Teil, was ich ins Haus lasse, muss ich mir vorher schon überlegen, was dafür rausgeht.
Отож, порядок потрібно планувати, відбраковувати, викидати й упорядковувати все заново. На перший погляд, банально і просто, та в багатьох людей нічого не виходить.
Ich glaube, ich hätte mich von weniger Dingen getrennt und das wäre mir, glaube ich, viel, viel schwerer gefallen.
Без Деніз я позбулася б меншої кількості речей, і це мені далося б набагато важче. А так все було нормально, і мені не довелося довго роздумувати.
So war es jetzt okay und ich musste auch nicht lange nachdenken und dann gesagt, ach komm, weg, weg.
Швидко, геть, геть, геть. Фахова підтримка цілком доречна.
Und ich glaube, so eine Unterstützung ist ganz gut.
У прибраній квартирі, зрештою, легше працювати і жити. Утім, при всіх перевагах, порядок – це все-таки, за німецьким прислів'ям, лише половина життя.